Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті.
Ця казка на білих лапах іде уночі по дорозі, і місяць тече по хатах, і в казки на віях сльози. Іде вона й тихо плаче, Андрійка ніде не баче. Чи ліг вже Андрійко спати? І де ж це Андрійкова хата? З верблюдних пустель голодних, з тюленячих вод холодних. Ждучи, наша казка стомилась. Невже ж це вона заблудилась? В торбині у казки літо, зима в тій торбині та осінь, ліси в тій торбині та квіти. Де казці бувать довелося? І де вона, наша казка? Аж дивиться, наша хата. Андрійко не міг ще спати. Заходь в нашу хату, будь ласка.
На дитинку дрімота.